Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні будемо пересаджувати селеру. Ось такий розмір вона має вже у нас, така величезна. Це посадка була у десяте-дванадцяте лютого, садили ми насінням, відео є. Е, я залишила собі третину, бо мені то дуже багато, і я вже віддала бабусям, дідусям, і зараз розсаджу те, що маю. В цьому році хотіла дуже спробувати висаджувати селеру окремо. Ось я вже її підкопала, гарненько винула, ось такі величезні корінчики вона має. І буду садити кожну окремо, подивлюся, буде це гарніше чи ні. Бо вона, ну, коренева у неї все ж таки портиться, коли вона в такій, такій посадці, тому спробую посадити її окремо. Що будемо робити? Садимо, як зазвичай, в ґрунтосуміш Класман і щедра земля п'ятдесят на п'ятдесят. І проливати буду, я її підготувала вже мастер тринадцять сорок тринадцять. Це буде швидше утворюватися коріння, коренеутворювача у мене немає, я вже все вивезла, тому буду поливати тим, що є. Все, поїхали працювати. Все посадили. Зараз проливаємо. На літр води два грама добрива мастер тринадцять сорок тринадцять. Пролили все. Так, і засипаємо нашим субстратом. От кокосовий субстрат засипаємо зверху, щоб воно було гарненько. Все. Перетерли формочку і будемо ставити на підвіконня. Так, висаджую я перший раз, зазвичай я їх залишала в цій ємності, але потім вони довго адаптуються. Тому спробувала вісім штучок посадити в окремі пасочки і подивимося, як воно буде. Дякую всім за перегляди, мирного та гарного дня. На все добре!